Привіт. Так, у мене, здається, голос уже нормальний. Повернувся до мене. А ви заходьте до мене на стрім. Привіт усім. До речі, Яна, ти ще не завела собі блог? Сьогодні я у такій сукні для вас. Літній. Ще ні, але думай над цим. Ну, то думай. Дивися, чим більше ти викладаєш різних відосиків, тим більше до тебе хтось приєднується. І вже, що Жуля робить? Виходила на вулицю. Привіт, королева. Привіт, дякую. І вже після 1000 підписників ти можеш вести стріми. До речі, я дивилася погоду щойно. І ви знаєте, в мене вже завтра +1, сьогодні 0, післязавтра +3, 4. Коротше, йде потепління. І вночі вже холодно тільки 2 дні, а потім тепло. Тому можу сказати, що весна все-таки буде наставати. Тому послухаємо ось таку пісню. Ти справжня чи вийшла з 19 століття? Ні, я справжня, можливо, навіть з майбутнього.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці райлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй мені не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки Приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Привіт, привіт.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до
Дякую. Десь працюєш в блозі?
Спокою не зна, спокою не зна.
У блогах, можна сказати.
Ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина.
Так, знімалась в проєктах.
Весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна,
Трішки виходить заробляти. Так.
Юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна.
Так. Ну, надіюся, до нас невдовзі прийде весна. Так хочеться в свою весну, в ту юність, у підлітковий вік, а можливо, і в дитинство. Щоби там побавитися, забутися про насущні проблеми і вірити, що все буде добре і без війни. Отак от. Так, а хто ще там хоче в дитинство повернути? Щодо блогів розкажу. Як блогери заробляють? Ті, які маленькі блоги мають, вони мають передавати вітання за гроші, вітати зі святами, мотивувати і все таке. Ось за це їм платять в основному. Якщо блогер більший, то вже буде заробляти на стрімах подарунками. І якщо дуже великі блоги, вони ще заробляють рекламою. Коли виставляється реклама, навіть одна в місяць може бути, а в них дуже багато коштів за це йде. А ви на чому заробляєте? Ви бачите на сторінках моїх мотивую, вітаю зі святами і так далі. Це одна з моїх сторінок, в мене ще є в Тіктоці сторінка, що було три, одну вкрали, і дві блокували за такі дрібниці, не знаю, які було 15 тисяч максимум. І ще в мене в Інстаграмі сторінка на 2,5 тисячі, в Фейсбуці на 5 тисяч і на 1000 у Ютубі.
Ну і цього достатньо для заробітку. Привіт-привіт усім. Отже, питання було, як ви до мене відноситесь, любите чи ненавидите, тому що багато людей пише мені хороші коментарі, а багато погані. Скільки в місяць виходить, якщо не секрет? Зараз розкажу. Щось я весь час спать хочу. Ну, тисяч 15. Обожнюю ваші ефіри, дуже вам дякую. Я стараюсь бути позитивною для вас на ефірах. Ти відьма, а що, схожа? Так сонячно на вулиці, ні, таки не стримаюсь, вийду, хоч і захворіла. Ні, не схожа, а чого питаєш? Іноді містикою я займаюсь і буває, в снах літаю. Астральні польоти бувають. Просто питаєш. Буває, можу щось передбачити. О, у вас уже більше-більше, ну це добре. Привіт усім. А то ще як я чекаю весну із нетерпінням. До речі, ця сукня, вона ще може ось так вдягатись. Скажи, в якій області я живу. Ну так це ж треба загадувати сон, задумувати або ворожити, а не відразу сказати. Я колись хотіла йти на битву екстрасенсів, але почалася епідемія, а потім війна. Рандомно? Не знаю, напевно, туди Житомирщина або Західна Україна. Якщо навмання. Реально. А, реально вгадала, ну, значить, я здогадалася по мові. Коростень? А, ясно. Привет, как ты делаешь такую укладку? Ви схожі на ляльку радянську. Що, реально на радянську? Я не хочу бути на радянську схожа, я хочу бути на сучасну схожу ляльку. А ви кажете, що я схожа на вінтажну ляльку? Зараз побачимо, як виглядали вінтажні. Вінтажна лялька. Ви в стосунках так. Розкажеш, розкажу на такі бігудинки. На тряпочки з ниточками. Ось.
Така ниточка і тканина на ній. Угу. А от вінтажні ляльки. До речі, вони ще й коштують по 2000. Що я реально на неї схожа? Порцелянова лялька. Хоча зараз справді багато дівчат мріють бути схожими на Барбі і так далі. Скільки твоєму хлопцю років, як думаєш? Близько 30, а що? У мене був випадок тут. Яка у вас довжина волосся, якщо не накручувати його до пояса? Отак. У розпрямленому стані, так би мовити. Реально, ця застуда така затяжна і неприємна. Чому нею хворіють, я не знаю, що воно таке почалося, якась епідемія. <clears throat> Тебе 30, а йому сколько? Теж близько 30. Буває пряме, я й виступала з прямим. Я вас по телевізору бачила, у якому шоу? Я не в одному знімалась. І якщо придивитися до мене, то я трішки не так виглядаю по телевізору, як тут. Де твоя собачка? Там бігає в іншій кімнаті. Я зараз зберуся і виведу її на вулицю. Ви там були очень худые. А, значить, це супермодель.
І де я краще тепер чи тоді? 10 років назад те було. Привіт, часто пердиш. Ну, а в мене виникає відповідне питання: а ти? А зараз краще, дякую. Мати мене просто таки було тоді за ту вагу, казала, що це некрасиво, але я нічого не могла зробити і набрати вагу. Я первый спросил, потому я. Та ти що? Крім топ-моделі, якому ще шоу знімалися, хочу подивитися. Лаватар. Місія краса не вийшла, хоча й відзняли серію. Але ми ще надіємося, що вона може вийти коли-небудь. І режисер надіється. Але я просила режисера, кажу, вишліть мені хоча б подивитися на себе. Так от одна людина мене в ефірі, знаєте, що запитала, а з тобою взагалі хтось спілкується? У мене взагалі такі питання іноді, ну, викликають шок, коли люди можуть що попало питати, то чи хто зі мною спілкується. А одного разу було в селі, як одна жінка завела мене до себе додому і казала, щоб на тебе всі подивилися, тому що раніше таких не бачили. А за границю собираєшся? Так. Хочу. Є паспорт. Шоу Лаватар Р в кінці. Друга серія. Куди саме? <laughs> Я мрію про Штати. Дякую, будь ласка. Ты откуда? Я родом із Чернігівщини, але я переїду. Так, що вам ще показати? Скільки вам років? 30. Що вам показати?
Я створила нову фотосесію з печенюг, ну, вже буду переїжджати. Ось таку. Куди іменно? Хочу в Київщину. Я додаю їм ще хвилястості. Це Київ і це Київська лавра. Далі таке питання до вас. Може, ви мені на це відповісте. Мати дуже не любить, коли я гарно вдягаюся, кудись збираюсь, іду, і вона, якщо йде поряд, вона завжди зла, невдоволена і так далі. Вона рідко зі мною фотографується. І таке враження, що взагалі її казить те, якщо я гарно виглядаю. Ось вона в молодості, але час взяв своє. Час узяв своє і ова. Схожі хтось пише, можливо, але не зовсім. Якщо час забрав у неї красу, то чого він забирає в неї ще і добре до мене ставлення, не розумію. Скільки років матері? 69. Оце я в перший клас іду. Бачите, як я була вдягнена? Це мати років 3 назад. У мене волосся таке, як матері. Ну, ви не кажіть їй, що час взяв своє. Це я вам кажу, не їй. От вона й не буде вам заздрити. Так вона і так розуміє все. Але навіщо заздрість до доньки, я думаю, це жахливо.
Наприклад, ми пішли в Лавру, я не знаю, що там з нею сталося. Ми йдемо, гуляємо, я в сукні в гарній, а вона весь час каже: "Ходім, не хочу йти нікуди". Її дратувало, коли я фотографувалась і так далі. Невже це звичайна заздрість? Тобі час жити окремо від матері. Та я вже збираюсь, купляємо вже житло. Ну що ж, тоді дякую вам за увагу, вже 16:10. Давайте прощатись на сьогодні, до завтра.